В 10 часу прилетів, і взрыв такий, вона як злякалася около окна, вона вже лягали ми, вже вона лежала на кроваті. Я побіг туди, думав, вже хтось чи пострадав, чи що. Прибігаю, все горить, все розвалено, валяється все кругом. Там же сусідка живе, отож вона вийшла, її тріпає так її, вона контужена. І зразу дрон чи шахед, як ви його назовете, я не знаю. Так і летить, та і туди знов, туди само. Така волна була, що ж все повилітало туди.
У хаті була вже возле окна, как кровать стоїть, вже спать легла. Как шарахнуло, так я не знаю, почала кричати, мене тріпати почало, все, ну так страшно все. А цей посхватився чоловік і побіг же ж дивитися, що там. Кричу, ворочайся назад, може другий раз прилетіть. Ну він успів прибігти назад, подивився, там нема людей у хаті. Воно знову таке случилося. Ну, страшно, ну головне, що нас ніхто не предупредив. Ніхто, що, мол, люди, ховайтесь десь, бережіться ці дні чи щось таке. Ніхто нічого. А живемо тут, це хутор, раніше було тут багато людей, все. Ну, зараз тяжко і важко. Клуба немає, завалився, магазин завалили. Ні по хліб, нічого, нікому ми не треба.
Проживаємо у другому селі, перезвонили нам сусіди і сказали, що постраждав наш дім. Дім моєї мами, не мій. От. Ну і ми оце ж приїхали, тут вікна повибивані, і в сараї криша знесена, і в кухні в літній. Ну, коротше, оце таке понараблювалося. Вікна позабивали пленкою, там стінки, окна, посуда побилась, тому що полочки попадали. Ну і окна в основному всі полетіли. Ну, щекатурка, естественно, посипалася, обої підпадали, тому що щекатурка летіла.
Тут волною так ішло, от. От он повилітали, надо ще не стеклив. От он. Оце повилітали. Там полопались наполовину, он то забив, то тільки забив. Оце волна така йшла далеко. Осколки, он зараз винесу осколок, покажу, які у дворі валялися. А там з тієї сторони ще не забивав. Ну, пластикові окна видержали. Це взрыв здоровий був, сильний. Якщо цю лахмиття завалять нам оце лахмиття, що тут помитися і поспати можна. Кому ти зараз надо? Ну ти питаєш, куди виїжджати?
Тільки 2 роки, в маї місяці, мороз був, усе, не взяли нічого пчоли. Ми оце 2 роки не знаю, як ми виживаємо.
В этом году меду вообще нема.
Нічого. А оцім, і тоді поїхали на сонячник, туди вгоріли. Там які-то самоопиляємі сонячник, вони не пішли на сонячник. Все, нема меду, як хочеш, так і живіть. Ми хоч із меду жили. А так, ну що, його 3 тисячі пенсія. Ну от проживеш.
Корову вже нема смисла держати, то що не подужає.
Корову не подужаємо держати.